Це відео присвячене українському педагогу, мовознавцю, методисту Володимиру Масальському. В ньому йтиметься про матеріали з фондів Педагогічного музею України, які розкривають його педагогічну спадщину. Персональний комплекс матеріалів Володимира Масальського складається з особистих документів, книг, фото, грамот, вітальних листів, брошур, машинописів, газет. Загальна кількість матеріалів становить майже триста п'ятдесят одиниць зберігання. Різноманітні документи, такі як дипломи та атестати, посвідчення, свідоцтва, говорять про професійну підготовку та педагогічний досвід Володимира Масальського, демонструють його кваліфікацію та авторитет у сфері освіти та педагогіки. З музейної точки зору ці експонати допомагають відтворити історію його професійного розвитку та внеску в педагогіку. У фондах музею зберігаються чисельні праці педагога. Ознайомимося детальніше з кількома. Володимир Масальський започаткував вивчення проблеми розвитку культури мови учнів у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, видав книгу «Культура мови в початковій школі», де зазначив, завданням роботи над культурою мови в школі є навчити дітей передавати свої думки усно та на письмі в певній логічній послідовності та виразній формі. Ця праця, а також монографія «Мова і стиль творів Михайла Коцюбинського» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, допомагали вчителю правильно організовувати вивчення питань стилістики. У монографії «Питання методики, граматики, правопису і розвитку мови учнів» тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік проаналізовано проблеми вивчення фонетики, граматики, розвитку усної і писемної мови учнів та процес засвоєння правопису в середній школі. Наведено досвід кращих учителів. Володимир Масальський – автор шкільних підручників з української мови, за якими навчалося не одне покоління дітей. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році за його редакцією вийшов підручник української мови для середньої школи, частина перша «Фонетика, морфологія», який витримав одинадцять видань. А книга «Українська мова», частина друга «Синтаксис», посібник для сьомого-восьмого класів восьмирічної школи, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, витримала дванадцять видань. Довідник Масальського «Мова і література у школі», виданий у Білій Церкві у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, був на той час найкращою та найповнішою бібліографічною працею. У ньому охоплено майже тисяча статей із різних педагогічних видань тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років.
Синтезом багаторічного дослідження важливих проблем методики стали нариси з історії розвитку методики викладання української та російської мов у загальноосвітніх початкових і середніх школах Української ер ес ер, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Це була перша спроба проаналізувати методичну спадщину і надати можливість творчо використовувати її іншим дослідникам та педагогам. Книга написана на основі аналізу багатьох джерел з педагогіки, психології, лінгвістики. Статті педагога в газетах та журналах – це важливе джерело інформації для науковців, вчителів та всіх, хто цікавиться розвитком освіти. Звичайно, праці Володимира Масальського не позбавлені ідеологічного забарвлення, що було велінням радянської доби. Проте багаторічна плідна праця вченого та його наукові праці сприяли розвиткові української мови, методики її викладання, а також активізації процесу вивчення мови, впровадження в практику роботи школи нових методів навчання. Запрошуємо зацікавлених долучитися до вшанування українського педагога Володимира Масальського шляхом детальнішого вивчення матеріалів, представлених у відео, а усіх охочих запрошуємо ознайомитись з його біографією у віртуальній виставці на нашому сайті. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Заходьте на наш канал, підписуйтесь та слідкуйте за нами у соціальних мережах.